Всім привіт! Не зважайте на задній план. Це в мене тут майстерня. Колись буду робити ремонт, можливо, взимку. Відео про це також зніматиму. Сьогоднішнє відео буде про довантажувачі задньої осі на міні-тракторах задньоприводних. Є така проблема в них через недостатню вагу самого трактора китайського. Після покупки трактора і плуга до нього, слідуюче, що вам знадобиться, це довантажувач, це в будь-якому випадку. Багато є відео на Ютубі, де хлопці роблять, ну там то токаря надо, то станки сверлильні потрібні, то корончаті сверла недешеві, то ступінчаті сверла теж недешеві, бо дешеві вони не сверлять. І під ці сверла треба добрячу дрельку, якщо нема станка сверлильного. Я ж, в свою чергу, можна сказати, хитрожопий, вийшов із ситуації таким чином, що для виготовлення довантажувача мені знадобилась тільки сварка і болгарка. І ось такий довантажувач вийшов. В деталях розкажу, як я його робив. Сьогодні я з вами його пофарбую і допрацюю, пороблю сюди косинки. Він робочий в такому вигляді. Я його випробував весною, його ніде не розірвало, не погнуло. Хоча шви тут, ну, такі собі. Тут бокові стінки зроблені із шпуг дверних старих дверей. Трубка під 20-й палець, 20-та труба, водопроводна там чи газова. Тут 25-та. У кожних тракторцях, можливо, по інші пальці стоять. Ну, у мене такі. Тут теж під 20-й палець, 20-та труба. Що тут, що тут.
Що ще хотів додати? Труба. Якщо у вас труби такої немає, 20-ї, 25-ї, допустим, то це не є великою проблемою. Якщо у вас є меншого діаметра трубка, розрізаємо її вздовж, вставляємо якийсь палець більшого діаметра, роздаємо її, вставляємо вставочку і заварюємо. І у вас вже буде під більший палець. Так само і з більшою трубою. Якщо вона більша, вирізаємо, викидаємо кусок трубки, допустим, пів сантиметра, полосочку вирізаємо і молотком збиваємо до кучі, і у вас буде діаметр трубки необхідний саме вам. Зараз я доварю сюди косиночки, усилю, пофарбую і встановлю на трактора і розкажу детально, як я його складав. Склав я його, ну, за годину, можливо. Робити його недовго. А економія, продаються вони в інтернет-магазинах на Шифенг 240, не знаю, як на інші тракторці. На Шифенг 240 він коштує 1400 гривень. Ну, працює він однаково, що так, що так. Так що можна зробити і самому, чому б і ні. І так, довантажувач доробив, готовий. Доварив ось косинку. Вирішено було додати ще одне колечко. Як собі ви можете їх наробити скільки завгодно. Я собі додав ще одне і в кінці доробив косинку. Зараз установлю на трактор і покажу, можливо, комусь пригодиться, розкажу, як я його собирав. Установлюється він таким чином. Ось нижній палець вставляємо.
Зробив так, щоб навіть не знімати ковпачка. В общем, що я почав? Вирізав трубочки, заміряв відстань від вуха до вуха, вирізав верхню трубку і нижню трубку. Потім узяв пластину. Пластина не має значення довжини, тому що ви будете обрізати по верхньому пальцеві. Як я робив, зараз покажу на прикладі ось цієї реєчки. Трубочки встановлені на пальчики. Розкладав я його на тракторові, тому не забувайте виключати масу, коли варите на ньому. Потім брав пластинки оці, прикладав сюди і вирізав отаким образом край. Ось таким образом. Ось таким. Квадратик вирізав болгаркою, встановив униз і взяв на прихватки низ. Взяв на прихватки, потім поверху відміряв висоту до краю трубки, відрізав пластину і таким самим образом ступеньку вирізав, щоб воно обхватило. Зараз покажу так. Щоб воно обхватило ось так трубку. Теж взяв на прихватки, зняв її, обварив, потім встановив назад, вирізав потім оці шайбочки, трубочки, кусочки. Але яким чином взяв на палець, надів одну трубочку, потім, щоб все зійшлося, взяв винт. Дуже незручно однією рукою. Нічого. Поможу матньою.
Все. Слава Богу. Ставив одну трубочку, потім центральний винт і слідуючу трубочку. І винтом придавлюєте до основи догружателя. І прихвачуєте ці трубочки до самого догружателя. Для чого це робиться? Для того, щоб ви вгадали з цим, з розмірами. Мірять нічого, я нічого не міряв, все воно робилось на око, від руки. Потім я знімав центральний винт. Знімав центральний винт. Ах, воно краскою позаливав всередині. І ні черта прикипів. Все. Та ти глянь. Зараз я його зніму і продовжимо. Що хотів додати. Коли будете вже знімете і будете обварювати оці трубочки, обов'язково вставляйте пальчик, так як метал веде, після зварювання їм може бути проблематично, потягне в сторону. Ось такий довантажувач. Тут зрізав, так як у мене заварена навіска, прицепне під прицеп, і щоб його не знімати, щоб легко вставлялось. Ось такий довантажувач. Я думаю, простіше буде хіба примотати проволокою. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. А на сьогодні все. Всім спасибо, всім удачі.